Volkswagen Tiguan. Чистий 2010 рік, модельний 11, вже нова ручка. Пробіг оригінальний, б'ється по Carfax 188 тисяч кілометрів. Панорама, шторка працююча, ціла, все добре. По салону дуже акуратна машина. Світленький салон, ніяких поривів, потертостей і так далі. Всі кнопочки на місці, всі шлюзи, нічого не поломано, все ціленьке. Повний привід. 06.10.